При тривожності дуже часто працює ефект сніжного кому, коли тривога за себе, за майбутнє, за своє здоров'я, тобто об'єктивна тривога, поступово починає захоплювати інші сфери життя і ставати необ'єктивною. Тобто, коли людина надмірно гіперболізує ті проблеми та труднощі, які ще раніше вона могла на них не звертати увагу, а зараз через ось цю от тривожність, через прагнення тримати все під контролем, яке виходить з тієї тривожності, людина не може реагувати так само, як колись, ну, не знаю, на звичайні побутові подразники, на те, що просто запізнився транспорт, чи просто щось сталося, це вже починає вибивати її з колії. І для того, щоб зупинити цей ефект сніжного кому, з тривожністю потрібно розбиратися.